Слава Богу! Я вдячний Ісусу Христові за можливість проповіді Його Євангелія, яка сьогодні звучить по цілому світові. І ми ще маємо благоприємний час, ми ще маємо е, Духа Святого, який є серед нас, який є в церкві і потішає нас. Я буду дещо постараюсь коротенько і буду зачитувати, щоб е, зекономити час. Е, Постараюсь без зайвих слів. Хотів би з вами разом поговорити. Цю проповідь я взагалі отримав, будучи сповнений Духом Святим на колінах, і я вірю, що це слово, воно є потрібне саме для вас, для помісної церкви, для кожного, хто є на цьому місці. І для мене також. Бо людські слова, вони не мають такої сили, але Божі слова, вони мають неймовірно велику силу. Ми не просто поклоняємось сильному Богові, але ми поклоняємось всесильному Богові. Бо якщо ми поклоняємось сильному Богові, то його слова мають якусь силу. Але якщо всесильний Бог, то і його слова, вони мають необмежену силу. Абсолютно необмежену. І він не змінився. Він вчора, сьогодні і навіки той самий, Ісус Христос. Для Нього все створено, через Нього і ним все створено, Ісусом Христом. І пам'ятаєте, Він дозволяє Лазарю захворіти, дозволяє йому померти, але потім приходить на четвертий день і воскрешає його. І він не змінився, Ісус, Він сьогодні є на цьому місці. І Він сьогодні бажає говорити до кожного з нас. Тема проповіді – обітниця воскресіння або обітниця е, взяття церкви. Ми знаємо, що від Авеля до Івана Хрестителя ці герої віри порубані мечами були, побиті каміннями, перепилювані, не отримали визволення, але в день Воскресіння Господа Ісуса нашого вони отримали краще Воскресіння, Євреїв одинадцять тридцять п'ять. Вони отримали це визволення. І церква наближається цей момент, ця обітниця і для нас, коли ми отримаємо це визволення або ж вознесіння церкви. Коли Христос, Він прийде за нами. Але питання сьогодні, чи любимо ми того, який гряде? Дівчина, яка чекає заручена нареченого, вона любить його, вона хоче, щоб він прийшов. Коли ми сильно спраглі, десь на пробіжці, наприклад, або в літо жарко, ми хочемо пити воду дуже сильно. Чи церква прагне сьогодні Ісуса і прихід Його так само сильно, як спрагнений прагне воду, або як голодний хліба? Можливо, хтось з нас є люди, які жили в часи Голодомору або ті дальніші часи. Ви пам'ятаєте, коли не було хліба, як хотілося цього хліба, який він був цінний. І сьогодні питання, наскільки цінний для тебе Ісус Христос? Чи чекаєш ти Його приходу? Чи бажаєш ти, щоб Він прийшов сьогодні, щоб бути з Ним разом? Бо Він дуже сильно хоче прийти.
Він дуже сильно любить свою церкву. Але написано, що Він терпить. Вже дві тисячі років. Він довго терпить. Він бажає бути, але він довго терпить, щоб всі спаслися, щоб Євангеліє поширилось до останнього краю землі. Так пише святий апостол Петро. Давайте відкриємо перше Солунян, четвертий розділ з шістнадцятого вірша. Перше Солунян, четвертий розділ шістнадцятого вірша. «Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Отож, утішайте один одного цими словами». Апостол Павло пише, що коли Христос з небес буде йти до нас, ми не просто будемо його чекати на землі, але ми перемінимось, інші воскреснуть, і ми будемо підхоплені Духом Святим, щоб зустріти Його. Ось саме коли Дух Святий буде забраний, якраз і період спасіння, цей ковчег спасіння, він буде закритий на планеті Земля. І це є надзвичайно небезпечно для світові. Праведні люди, і ми читаємо, Іван Хреститель говорить, наблизилось Царство Небесне. Наблизилось, Дух Святий, коли прийшов, воно, це Царство Небесне прийшло. І ми читаємо, що апостоли проповідували про Боже Царство. Павло проповідував вже про Боже Царство, не наближення, а вже. І сьогодні ми прийшли до такого періоду, коли за, скоро воно закінчиться, це Боже Царство. І сьогодні нам важливо говорити людям саме про те, що закінчується скоро цей період благодаті для язичників. Бо Бог скоро знову оберне своє лице до Якова, до Ізраїля. І цей період він закінчується, і це буде вихоплення церкви. І як тільки церква буде вихоплення, церква вона є цим стримуючим моментом судів Божих, цим стримуючим моментом чаш гніву Божого церква стримує. Але тільки вона буде піднята, в той момент будуть, почнуть виливатися Боже правосуддя на цей всесвіт. І якби не Ізраїль, не вибранець Божий, то б жодна людина б не залишилася живою, тому що суди Божі будуть, Боже правосуддя, жодна людина б не залишилася живою. Але ми знаємо, що далі Бог буде мати співпрацю з Ізраїлем. Бог, він буде, оберне своє лице, і там він прийде вже другий прихід на Сіон до Ізраїля.
Бо вони не приймуть Антихриста сам Ізраїль. І Христос, Він як визволитель прийде до них. І вони побачать Його і будуть плакати. Побачать Його розп'ятого, вони будуть плакати за Ним. Написано так в Біблії. І пізніше, як нагорода, вони отримують, отримують тисячолітнє царство. Але для нас основне – це саме підхоплення церкви, ця обітниця. І вона може відбутися в будь-який момент. Вона може відбутися навіть сьогодні. І, але для нас є образ, це багато є образів, але один з образів – це обітована земля, історія Ізраїля від Авраама. І давайте просто коротенько розглянемо. Будь-який заповіт має обітницю. І будь-яка обітниця, вона має помазання. І друге, вона проходить через випробування. Буття п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. «І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи, насінню твоєму я дав оцю землю від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Ефрата». Тут є три речі. Перше, коли Бог заключає цей заповіт, Авраам не бере участь, бо він говорить йому взяти тварин, розрізати на половини, і той, хто заключає заповіт, мав пройтися. Але Авраам зробив все, а Бог не приходить. Авраам все зробив, інколи ми все зробили по Слову Божому, але Бог він не приходить, і Авраам чекає Бога. І налітають ці хижі птахи, і він відганяє їх. Він відганяє їх, але далі написано, що Бог він пройшов скрізь ці жертви і заключає заповіт з Авраамом. І тут другий момент, що тут завершений час. Бог говорить, я дав цю землю. Бог не каже, я дам колись. Бог не говорить в майбутньому, але Бог говорить, що вже дав усю землю, вже даю. В момент заключення заповіту відбувається ця обітниця в дії. Але, але третій момент, Бог відразу говорить, що чотириста років рабства буде, утисків. Будь-яка обітниця істина, вона проходить через утиски. Ми можемо побачити обітницю Йосипа, обітницю Давида, будь-які обітниці, вони проходили через утиски, через випробування. І, на жаль, ми далі будемо бачити, що Ізраїль, він втратив в кінці цю обітницю. Це саме покоління, четверте або десятий рід Ізраїля, який Бог передбачив за півтисячоліття до їх народження. Бог їм сказав, Бог їх благословив, що вони не були народжені. Але вони втратили в самому кінці. Авраам не втратив обітницю. Ісаак не втратив, хоча його Ізмаїл вже утискав, син єгиптянки. Ми бачимо, Яків не втратив цю обітницю, хоча його хотів вбити Лаван, сини Лавана, Ісав. На Якові була обітниця, помазання це, і він не втрачає це.
Його охороняють ангели, навіть коли він спить. Навіть коли ми засинаємо духовним сном, робимо помилки, нас охороняють Божі ангели, тому що в нас є обітниця. І Бог нас дуже сильно береже свою церкву протягом цих двох тисяч років. Але я вірю так, що ми підійшли вже до цього Йордану. Так само, як Ізраїль. Це коли вони підійшли до цього Йордану, і вони вже мали ввійти в цю обітницю, вони не знали, що вони благословені. Вони не знали, що вони благословені, але вони були настільки сильно благословенним поколінням, настільки сильно благословенними людьми, але вони цього не знали. І замість того, щоб це було предвкушення чогось прекрасного, те, що вони, по суті, не заслужили, але передано їм через Авраама, те, до чого вони дійшли, те, що вони прийняли і мали війти. Бо не своєю силою вони вийшли з Єгипту. І не своєю праведністю вони обминули смерть, але на косяках кров була агнців. Вони перейшли цей е, Червоне море не своєю силою. Це для нас образ водного хрещення. Манна спадала не через їхню праведність. Це все Божа благодать. Але підійшовши до цього Йордану, це, для них це була, отам вони допустили велику помилку. Замість предвкушення щось прекрасного, входження в Божу обітницю, для них це стало предвкушення горічі. Вони цілу ніч, написано, цілий день, цілу ніч плакали. Інколи Богу не угодно, такий стан був Ізраїля. Вони просто плакали, вони були повністю розбиті, і вони щиро це робили. Насправді ми, як церква, сьогодні стоїмо на порозі великих обітниць Божих, цього входження в цю обітницю, цих дій Духа Святого, поширення Євангелія до останнього краю землі. Але як важливо нам сьогодні бути мужніми і сміливими, бо коли пізніше вже Бог говорить до Ісуса Навина, Він говорить, будь мужній і сміливий, бо ось батьки твої, яким я клявся цю обітницю, ось ти можеш подивитися, пустеля, сотні тисяч людей, вони костьми полягли, вони не прийняли цю обітницю, і я передаю її тобі. Коли ми не знаємо, хто ми є насправді, що нас чекає, ми починаємо шукати велетнів, які проти нас виступають. Ми починаємо дивитися на ці стіни Єрихону, можливо. І страх прийде в наші серця, і наша віра тоді розбивається. Бо Бог казав, не ваше діло знати часи, времена, але ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Як важливо сьогодні церкві акцент тримати на силі Духа Святого, яка всередині нас, не на тому, що нас чекає, не на велетнях, але на силі Духа Святого, яка всередині нас.
Вийти з Єгипту не означає війти в обітовану землю. І запитаємо сьогодні себе, чи впевнений я, що воскресну, коли прийде це воскресіння? Христос, Він прийде, чи впевнений я в цьому? Або що є підставою мого воскресіння? Я вірю в Ісуса. Демони також вірують і тремтять, написано в Біблії. Віра в Ісуса вивела тебе з дому рабства, з Єгипту. Кров агнця на косяках твого серця зберегла тебе від смерті. Ти викуплений кров'ю Ісуса, да і амінь, ти спасений від Єгипту. Але це не є підставою твого воскресіння. Водне хрещення, можливо? Ні. Це лише відділило повністю тебе від Єгипту. Це лише похоронило те, що мало над тобою владу, похоронило ці гріхи, це військо фараона, воно похоронено вже. Але це ще не означає, що ти війшов в обітовану землю, бо кінець спасає, але не початок. Дух Святий, можливо, але Дух Святий даний тобі для того, щоб вести тебе цією пустелею. Але, зрештою, тільки переможці, вони вспадкують обітовану землю, вони війдуть в цю обітницю. Ти можеш вірити в розп'ятого Ісуса Христа. І це дуже важливо. Але Слово Боже, Біблія чітко говорить, що ті, які розп'яли себе разом з Ісусом, вони і воскреснуть. Чітко написано. Просто уявіть якусь, вам дати дорогоцінний діамант. Чи покладете ви його десь в карман, або в шуфляду, чи ще кудись. Коли щось цінне, ми інколи тако перевіряємо, чи не втратили, десь в тролейбусі їдемо. Ось це спасіння, дане нам Ісусом Христом, як важливо цю перлину цінити дуже сильно і тримати. Об'явлення три одинадцять написано: тримай, що ти маєш, щоб хто не забрав це в тебе. Як важливо сьогодні тримати настільки сильно це і цінувати це спасіння. Павло, якийсь святий був, але він говорить, я прикладаю зусилля, щоб якось досягнути цього воскресіння мертвих, воскресіння, яке в день приходу Господа. Павло настільки святий, можна подумати, чому ти так переживаєш, чому ти такий невпевнений в цьому. Але він говорить, я хочу якось досягнути цього воскресіння. Ті, що Христові Ісуса, вони розіп'яли свої тіла. Галатам п'ять двадцять чотири. Якщо ж не розіп'яли, то чи ми воскреснемо? Бо якщо зерно впаде на землю, буде в землі, це дуже добре. Але якщо воно, то що ми в Дусі Святому, це дуже добре і в Богові. Але якщо зерно в землі не помре, Христос говорив, то воно не воскресне і не принесе ніякі плоди. Якщо ми перебуваємо в Богові, але немає плоду Духа, це означає, що ми не померли. І це означає, що ми не воскреснемо.
Бо немає підстави воскресіння. Підстава воскресіння є абсолютне повне зречення себе. Апостол Павло говорить, Христос живе в мені. Така чудова фраза. Можливо, багато людей говорять цю фразу «Христос живе в мені». Але перед тим він говорить, я вже не живу. Неможливо жити самому і щоб ще й Христос жив. І то, і то неможливо. Або я живу, або Христос живе в мені. І сьогодні цей останній час нам важливо вибрати, або Ісус живе в мені, або я живу. Як важливо вибрати, тому що йдуть такі часи, йдуть такі випробування, можливо. Ці суди Божі, які почнуться саме з церкви, саме з дому Божого. Як важливо нам виявитися святими перед Ним. Щоб коли Він прийде, я вже буду закінчувати, щоб коли Він прийде, ця обітниця, коли вона здійсниться. Можливо, хтось з нас помре раніше, і тоді обітниця воскресіння буде. Але в будь-якому випадку ця обітниця буде. Як важливо війти в цю обітницю, поки що вона відкрита. Бо з більше мільйона людей, які вийшли з Єгипту, тільки декілька людей з того покоління, не рахуючи дітей, війшли в цю обітницю. Маючи свідчення, маючи чудеса, маючи ману, маючи все, але вони не війшли в цю обітницю. Як важливо перевірити нам сьогодні, чи війшли ми в цю обітницю. Чи любимо ми дійсно Ісуса Христа? Чи розп'яли ми себе разом з Ним? Чи просто ми стоїмо поруч з розп'ятим Ісусом, говоримо, ми віримо Тебе, ми прославляємо Тебе, Ісус, ми поклоняємось Тобі, Ісус, але розпинати себе разом з Тобою ми не хочемо. Чи, можливо, ми сьогодні хочемо з нашої чаші страждань перелити в чашу Ісуса страждань, і хай Він все п'є. Але якщо ми любимо Його, якщо ти сьогодні любиш Ісуса, то ти будеш бажати розділити чашу Його страждань. Ти будеш бажати сьогодні йти Його дорогою, не з Ним, не, не збоку, але за Ним, іти Його слідами. І перша християни, перша церква, для них честь була померти мученицькою смертю, бо вони дійсно любили Ісуса Христа. І ми, як церква Христа, важливо повернутися у першу любов, бо Ісус Христос, Він гряде. І в день Його приходу буде перевірені наші серця, буде перевірено, чи маємо ми цю любов до Нього. І ті, які Його сьогодні чекають, якщо хтось чекає Його сьогодні, чи завтра, чи коли Він прийде в будь-який момент, ми обов'язково Його зустрінемо. Ми обов'язково будемо воскреснемо наші тіла, ми отримуємо це визволення, будемо піднесені і далі вічно будемо з Ним. Без закінчення. Ми отримуємо величезну нагороду, неймовірно велику. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.